Ты как-то, ну, неправильно мыслишь. Ну почему я ворог?
Я кажу, тому що ви розповсюджуєте і використовуєте головну зброю московитів, окупантів і загарбників проти українського народу. Ви сприяєте поширенню московитського світу і є ворогом української нації.
Я, я такому не сприяю. Я здесь родился и вырос, правильно?
І ви прямо і безпосередньо порушуєте статут, згідно якого і ви, і я маємо спілкуватися.
Да хорошо, я порушу статут, но мне не нравится, как ты начинаешь, что я тут не прав, что я сепаратюга, что я москаль.
Н- Не працює, не працює, не працює.
Вот это неправильно. Не працює то, что я москаль.
Я, добре, я порушую статут. Добре, порушуєте статут, де ваш командир? Ви порушуєте ваші обов'язки на, під час виконання бойових задач.
Хорошо, я порушую. На сто два наберите, пожалуйста, на меня пожалуйтесь. Хорошо?
Я, я кажу, я мову окупанта не сприймаю. Спілкуйтеся зі мною українською.
Добре, документи на машину, будь ласка, мені.
Плюс.
А вы военный, да?
Я кажу, я не папуга.
А за одинаковые слова, они похожи. Військовий и военный, ну как бы тут можно сприйнять это.
Я кажу, я військовий.
Правильно.
Сашко Добрий, батальйон К два.
А как вы относитесь к ребятам, которые вас прикрывают и на русском говорят? Ну есть же такие, правильно?
Я кажу, я не папуга, я не буду повторювати. Я кацапською не спілкуюся. Ви спілкуєтеся з військовослужбовцем Збройних сил України. Ви на виконанні обов'язків ваших посадових. Будьте ласкаві спілкуватися державною мовою.
Я буду общаться на таком, каком я хочу. Если не нравится, можете меня пожаловаться. Я ж ничего. Пусть меня даже уволят, честно. Я просто во Львове три года прожил, я этого прослушал. Автомобиль на вас записан?
Я кажу, українською спілкуйтеся.
Я на как на Украине? Автомобиль, добре, автомобиль, автомобиль, это одни и те же слова.
Я кажу на мою дружину. Я кажу на мою дружину.
На вашу дружину, добре.
Я кажу на мою дружину.
Є документи вашої дружини? Або у вас одна, е, прізвище у вас одне?
Ні, прізвища у нас різні.
Добре, документи на вашу дружину можете, будь ласка, запросити, щоб я просто подивився, що це ваша дружина.
Зараз я її скину, вона щось мені скине. Дай мені, будь ласка, WhatsApp. Тримай.